Привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви пасивно та без жодних вкладень можете заробляти хороші гроші на своєму інтернеті. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти без вкладень на своєму інтернеті з Flow3. Цей проект зібрав 22 мільйона долара інвестицій. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти на сайт за моїм реферальним посиланням та законектити свій гаманець Phantom. Ось безпосередньо я вже перейшов на даний сайт і бачимо, що я вже приєднав свій гаманець. Далі нам необхідно скачати їх розширення на свій ноутбук чи персональний комп'ютер. Бачимо, що тут всього-навсього 30 тисяч користувачів користуються даним розширенням. Відповідно, якщо поділити 22 мільйона долара на 30 тисяч користувачів, то дроп може бути дуже і дуже жирний. Отож, рекомендую вам обов'язково приєднатись до цього аеродропу, оскільки нагорода може бути досить хороша. Далі ми нажимаємо на кнопку "Додати в Chrome" і відповідно додаємо дане розширення. Після чого ми вже заходимо в своє розширення. Ось шукаємо я. Так. Де ж воно є? А ось Flow 3. І ось бачимо, що я вже приєднав дане розширення. Тут в даному розширенні буде кнопка Connect Phantom. І нам необхідно буде приєднати свій Phantom також. Якщо у вас не конектиться автоматично, то ви можете на сайті від'єднати Phantom, після чого зайти в розширення, вас перекине на цю от сторіночку, знову приєднаєте свій гаманець Phantom, і у вас в розширенні воно автоматично також додається. Тепер дивіться. В розділі "Реферал" ви можете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і отримувати, бачимо, 10% від їх заробітку. В розділі Airdrop нам необхідно виконати ці всі завдання. Але не переживайте, вони робляться за одну секунду. Просто нажимаєте ось тут от на кнопочку Go скрізь, і воно автоматично показує, що ви виконали завдання, навіть якщо ви нічого не робили. Тепер дивіться, в розділі Daily Check-in кожного дня ми тут нажимаємо на кнопку Go і отримуємо безкоштовно плюс 50, 75, 100, 150, 250, 350 і плюс 500 поінтів за те, що ви кожного дня нажимаєте на кнопочку Go. Бачимо, що пізніше вони тут ще будуть продавати ноди, тому цей проект непогано заробить на нас і відповідно ми непогано заробимо на цьому проєкті на собі і також на своїх рефералах. Тому рекомендую вам обов'язково приєднатися до даного аеродропу.
Встановити їх розширення, виконати ці простенькі завдання і кожного дня забирати безкоштовні поінти. Оскільки, як ми бачимо, тут всього-навсього 30 тисяч користувачів, а інвестицій проект має у 22 мільйона доларів. У 22 мільйона доларів. Нагадаю, що в Grass було всього-навсього, здається, близько 5-6 мільйонів доларів інвестицій, а тут вже 22 мільйона доларів. Відповідно, цей проект може роздати набагато більше грошей, ніж Grass. Тому рекомендую вам обов'язково приєднатись також до мого телеграм-каналу і, відповідно, перейти за моїм реферальним посиланням, зареєструватись на сайті Flow3 і підключати якомога більше людей по своєму реферальному посиланню, оскільки ви будете заробляти ще також 10% від їх заробітку, а це досить і досить непогані гроші. В принципі, на цьому все. Рекомендую вам підписатись також на мій YouTube канал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона, оскільки там в першу чергу виходять всі найновіші акції.